Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що показ третьої та четвертої серії третього сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться шістнадцятого вересня о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна. А якщо ви плануєте подивитися серіал в YouTube, то телеканал один плюс один в одній із своїх соцмереж повідомив, що серії будуть з'являтися в YouTube через тиждень з моменту показу по телебаченню. Бонусом можна подивитися зараз, якщо у вас є Київстар ТБ. Але, друзі, якщо ви встигли все ж таки подивитися перші дві серії, діліться в коментарях, чи сподобалося вам продовження, як вам сюжет та розвиток подій. Варто зазначити, що друга серія закінчилася за трагічних обставин, адже мікроавтобус з донорською кров'ю було підірвано, ще й загинула невинна людина. Тому уже у наступних серіях астрологу з командою доведеться виявити диверсанта, адже це точно не випадковість, невже хтось із своїх? В цей час Михайло, дізнавшись всю правду про Олену, опиниться під тиском обставин, які змусять його переоцінити не лише особисті стосунки, але й своє місце у професії. Саме тому уже у наступних серіях він відправиться працювати у мобільний госпіталь, де з одного боку лікуватиме хворих пацієнтів, а з іншого – свою поранену душу, адже нарешті намагатиметься розібратися у собі. Але як же ж Оксана? Невже він поїде не попрощавшись? В свою чергу в наступних серіях Балюк відправиться в Київ до Ластівки, адже переносити відстань стало просто нестерпно, тим паче Ліля з Малюком переживають не кращі часи. Але чи все пройде гладко, і чи не дізнається Ліля про симпатію Андрія до Піран'ї, і чи не стане це причиною їхніх конфліктів? Щодо інших персонажів, Оля з Андрієм будуть з'ясовувати стосунки через Лору. Лора, в свою чергу, фліртуватиме з усіма. І, судячи з усього, ця дамочка ще покаже себе, адже готова на все заради своєї вигоди. Піран'я, у свою чергу, проведе вечір у товаристві Юрія, Людмили та Богданчика. Але як складуться її відносини з Балюком? Це ми побачимо уже зовсім скоро. Крім того, у нових епізодах Віктор Романчук повернеться з фронту і приступить до роботи у лікарні. А Марта Володимирівна матиме неприємну розмову з Олегом Мельником. Та чи зможе він її втягнути знову у свої інтриги? Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!